Новий день розпочинаємо. Радо всіх вітаємо. Вліво, вправо повернулись і сусідам усміхнулись. Підемо разом гуляти, щось цікаве пізнавати. Дітки, сьогодні до нас прилетів чарівний метелик і залишив ось цей кошик. Знаєте, що в ньому? Тут речі дорослих і дітей, але фея зростання просить нас знайти, чим схожі дорослі і діти, а чим різняться. Допоможемо їй. Тоді вирушаємо в подорож у чарівне місто сімейне. Там живуть мами, тати, бабусі, дідусі і діти, схожі один одного усмішками і серцями. А давайте подумаємо, чому дорослі важливі? Як ви думаєте, хто такі дорослі? Так, це мамо, тато, бабуся, дідусь, вихователька. А хто такі діти? Так, ми, хлопчики і дівчатка. А чим дорослі відрізняються від дітей? Вони більше працюють, уміють більше, навчають нас. Так, ми схожі з дорослими, тому що ми всі люди любимо, маємо сім'ю, маємо серце, яке відчуває. А зараз пропоную пограти в гру «Кому що потрібно». Подивіться, ось фартух і качалка. Кому вони потрібні? Мамі чи дитині? Звісно, мамі. А ось ложечка для каші, велика і маленька. Яка чия? Так, велика татові, маленька дитині. А ось окуляри. Хто їх носить? Вірно, дорослі, і бабусі, і дідусь. Так, але і діти можуть носити окуляри, якщо треба піклуватися про очі. Отож, для здоров'я наших оченят зробимо гімнастику разом з феєю.
Молодці, наші оченята відпочили. А зараз давайте розглянемо картину «Вечір у домашньому колі». Подивіться, мама читає книжку, а дитина поруч малює. Чи схожі вони? Так, бо обидва тихенько працюють. А ось тато ремонтує пилосмок, і син йому допомагає. Вони також обидва працюють. А на задньому плані бабуся миє посуд, а онучка їй допомагають. Теж вони обидві піклуються про всю родину. А коли ми сердимося на мама чи тата, це добре? Ні. Треба слухати, просити вибачення. Далі пропоную вам перейти за QR-кодом та прослухати аудіоказку Володимира Сутєєва «Троє кошенят». За допомогою батьків роздрукуйте розмальовку та розфарбуйте її за своїм бажанням. Діти, а чому важливо слухати дорослих? Бо вони нас люблять, знають, як краще, навчають. А як ви можете показати свою любов до них? Вірно, допомагати, обійняти, казати дякую, бути слухняними. От бачите, ми справді схожі на дорослих, не лише зовні, а й серцем. І коли виростете, зможете також навчати своїх дітей добра і любові.